Привіт усі!
Руан, як ти?
Ого, Венздей, подивися, яке воно миле.
Це звичайний гусак.
Хіба він тобі не подобається? Усміхнися. Час братися до роботи. Час спливає. Ура! Я просто обожнюю малювати гарні та райдужні млинці. Наше перше завдання – гусак, і я впевнена, що все вийде добре. Головне – зробити рівний контур. А тепер можна зафарбувати. О, поглянь на ці яскраві кольори. Вау, я майже закінчив. Тепер мені просто потрібно перевернути його. Ось так. Миленько.
О, звичайний гусак нудний. Як щодо гусака-монстра з гострими іклами та червоними очима, вчитель точно буде шокований.
Розіграш буде вдалим.
Час вийшов. Ти все закінчив?
Давай запалимо.
Подивися! Звичайно, поглянь на мій млинець. Я впевнений, він тобі точно сподобається. О, яка гарна гуска у тебе.
Ти ще не бачив мій малюнок.
Молодець, Еніт.
Ого, гарнюні! Не може бути! Еніт виграла! Ура! Я хочу цю смачну річ. М. Ось.
Вітаю, Енід.
Еніт.
Ой, дякую. Який аромат. Тобі подобається? Звичайно. Хто краще намалює, отримає його. Добре.
Кола.
Вау. Малювання – це таке задоволення. Спочатку я зроблю тісто, а тепер всі інгредієнти. Соковита пепероні, чорні оливки і, звісно, більше сиру. Майже готово. Де моя лопатка? О, ось вона. Час перевернути млинець, щоб подивитися, як він вдався.
Круто! Венздей, чому б тобі не малювати? Давай.
Оса. Не трохи краща ідея. Почну з тіста. Давайте вилимо його.
Що ти робиш? Це піца?
Це ще не все, Енід. Щоб зробити класну піцу, я намалюю всі інгредієнти окремо і приготую піцу як шеф-кухар. А тепер ми продовжимо з Трохи зеленої паприки і сиру, звісно.
Час вийшов. Покажіть ваші піци. Блискуче. А як справи у Венздей?
Подивись.
Цей млинець не схожий на піцу. Переможець знову в грі.
Сірий. Зачекайте, пані.
Ти не розумієш.
Ні.
Я збираюся приготувати піцу прямо на твоїх очах. Ось так, і я закінчив. Ось, будь ласка.
Ого, зачекайте. Ні, середа переможець. Це чудова робота. Вітаю з перемогою. Дякую, пані. Смачного. Щаслива середа.
Так, я теж люблю піцу.
А, який аромат!
Я цим займаюся.
Мені подобається. Дуже смачно.
І шкода, що я програв, але принаймні млинці і піца теж класні.
Принаймні, у мене є форма. Мм, смачно, торт з єдинорогами. Це моя мрія. Ой, вибачте, дівчата.
Мені так соромно.
Ваше наступне завдання перед вами – чудовий торт.
Це є.
Ну, як чудово. Можеш починати зараз. Як скажете, пані. Я дійсно хочу виграти, тому хочу зробити все дуже красивим і ідеальним. Венздей – складний суперник. Вам доведеться постаратися, щоб її перемогти. Майже закінчила. Мені потрібно більше рожевого. Просто так? Час вийшов. Мені вдалося намалювати лише половину. Венздей, давай об'єднаємо наші частини і виграємо цей виклик разом.
Гарна ідея, Еніт. Мені подобається.
Браво, дівчата! Ви гарно впоралися. Ви обидві виграли.
Ура, Лолонні! Ура!
Ваш приз. Дякую. Середу давай поділимо між нами. Я з'їм рожеву половину, а ти чорну.
Я згоден, ця бита чудова.
І я в захваті від цього єдинорога. Який він милий і смачний. М-м, так добре.
Ваше нове завдання. Пікачу на панелі управління. Хто намалює його краще, той його отримає. Час.
Час йде.
Виклик прийнято. Це буде моє.
Ні за що, ти мене не переможеш.
Побачимо. Я завжди добре вправляюся з такими малюнками. Use Tamale and to Pikachu і отримую приз.
Що ти кажеш, Бін? Кажеш, що я можу краще? Це просто не може трапитися. Я не можу програти.
Могло бути й краще. Дівчата, час вийшов. О, ні, я малюю. Подивіться на мого Пікачу. Молодець, Енід.
Здається, я зробив помилку і зіпсував мій панкейк. Вибачте.
Ой, ні. Ах, середа, на жаль, у тебе погано вийшло. Енід виграє. Ура, побачимось! Здавайся, середо! Ха! Всі готові? Ваше нове завдання – ігуана. Яка милашка!
Хто креслить?
Краще ми отримаємо це.
Сатінер. Мені треба спробувати.
Ой, здається, вийшло добре. Дивись, мій контур ідеальний. Тепер мені потрібно його розфарбувати.
Головне – робити все точно. Цікаво, як у Еніт справи. Вона малює веселкову ігуану і хоче знову мене завоювати.
Тінг, мені потрібна твоя допомога.
Привіт, Енід. Привіт. Алло!
Кохана, ти вимкнула плиту? Чудова робота.
Отже, тепер я точно виграю. Ем, середа, це не те, що я хотів. А ти, Енід? Я майже закінчила. Давай перевернемо млинець. О, ні! Чому воно не приготувалося? Га? Що відбувається? Зачекай секунду. Е-е, моя ігуана. Ну, Енід, Венздей виграє, як би дивно це не здавалося. Тепер ваше наступне завдання – намалювати цю красиву сукню. Хто намалює, той отримає її. Це жахлива сукня. Я б краще почитала книгу заклинань. Уенздей не любить рожевий, тому я намалюю їй фіолетову.
У мене є всі шанси на перемогу. Ура!
Добре. Дякую. Приміряй цю сукню, якщо хочеш, але навіть не намагайся переконати мене.
Думай. Не відволікай мене, тільки, будь ласка.
Я майже закінчив.
Великі кулі.
Рожева сукня. Час вийшов. Покажи свою роботу. Добре. Дивись, я перевертаю млинці, і сукня готова. Це добре для початківця.
Гарно.
Що? Як це? Вибачте, ти можеш краще. Що скажете на середу?
Фальшива середа.
Безумовно.
Що? Ні, я цього не малював. Не треба.
О, ні.
Ого, тобі так личить, Венздей. Що з цими не так?
Який жах. Врятуйте мене, будь ласка.